Два спецавтомобілі отримали харківські рятувальники від міжнародних партнерів. Це дві сучасні машини, що вкрай необхідні для роботи харківських рятівників в умовах війни.
Потреба є, тому що після обстрілів ми виїжджаємо та розбираємо завали. Ми дійсно потребували такі от автомобілі. Вони прибули з Німеччини, вони обладнані всім, всім тим, тим, що нам потрібно. Зараз ми вивчаємо їхні тактичні можливості, але вони, в них є і цистерна, в котрій знаходиться там тонна шістсот, мабуть, води, і тут тонна шістсот, там тонна двісті. І аварійно-рятувальне обладнання, котре предназначено для розбирання завалів.
Окрім спецмашин для рятувальників, до Харкова із-за кордону прибув ще й гуманітарний медичний вантаж, теплий одяг, ковдри, засоби гігієни та двісті тисяч таблеток хлору для комунального підприємства «Харківводоканал». Все це приїхало зі Страсбурга та Кельну.
Завдяки ініціативі мера нашого міста Ігоря Терехова, його співпраці з нашими європейськими партнерами, сьогодні наші німецькі друзі доставили до міста Харкова дуже важливу допомогу. Це дві сучасні пожежні машини, які мають необхідне повне обладнання для того, щоб виконувати завдання, які стоять перед нашими рятувальниками. Це дуже важлива допомога. Ми дуже вдячні нашому керівництву, всім рятувальникам нашого міста, які виконують надважливіші завдання і роблять саму важливу роботу, рятують наших харків'ян. Завдяки їм збережено тисячі життів, збережена інфраструктура міста. Вони працюють над ліквідацією тих пошкоджень, які завдають російські агресори. Тому я впевнений, що ця допомога, ці е, сучасні пожежні машини нададуть можливості більш ефективно виконувати ті завдання, які сьогодні стоять перед нашими рятувальниками. Також е, доставлена допомога, яка буде передана водоканалу на знераження очищення води. І е, в партії цієї гуманітарної допомоги є медикаменти, також які будуть направлені тим, хто їх потребує. Тому ми вдячні фонду. Завдяки такій підтримці ми впевнені, що ми переможемо, Харків відбудується і буде кращим європейським містом.
Як повідомили в міжнародній організації, подібного роду гуманітарну допомогу для Харкова привозять не вперше. Наразі вони тут, щоб знову зібрати перелік потреб, які зараз мають місце в Харкові, що живе в умовах війни.
Харків є другим найвеликим містом в Україні, який не просто постраждав від бойових дій, а також і приймає велику кількість В П О, наприклад, з Луганської і Донецької областей. І ми знаємо, як Харків, як його населення потерпають від війни, яку розв'язала Росія. Отже, Е, Наша задача – це зробити оцінку потреб населення і допомогти там, де ми можемо. І ми бачимо, що в Харкові завдяки взаємодії влади, громадянського сектору та міжнародних організацій ця допомога буде використана найкращим чином.
Леся Копилюк, Олександр Іванов, Станіслав Гришко та Олександр Уваров. Харьковские известия.